Доброго дня! Мене звати Максим. У нас американська акіта, е, звати її Нора, нам півроку. Е, Вашу школу нам порадили е, наші знайомі. У знайомих е, собака породи е, Малінуа. Ну, проблем у нас не було. Е, Ми хотіли, щоб наша собачка була слухняною, е, вихованою. Е, Хочу сказати, що е, проблем е, щодо комунікації е, з персоналом школи DRED у нас не було. Все було дуже добре, все було професійно на найвищому рівні. Е, В школі нам сподобався підхід до е, нашої Нори, е, методи навчання. Ну і загалом е, сама обстановка в школі і е, сподобався догляд за собачкою. Проблем з навчанням у школі, на мою думку, у нас не було. У Нори не знаю. Наш інструктор е, працював на найвищому рівні, знайшов підхід і до нас, і до Нори. Все було дуже добре. Е, В кінці курсу ми отримали слухняну доволі е, собачку. От, е, отримуємо від цього дуже багато позитивних емоцій. І кожного дня намагаємося удосконалити уже самостійно <clears throat> під керівництвом е, наших е, тренерів наші можливості. Рекомендувати вас будемо обов'язково, да, за потреби кожному знайомому, який захоче м, додатково позайматися із е, своїм улюбленцем а- або вдосконалити його можливості. Я думаю, що обов'язково повернемося за новими знаннями, е, тому що розвиток — це завжди добре.